Вітаємо вас в оборонному замку Дунаєць в Недзіці. Запрошуємо знайомитись з його багатою історією, яка налічує понад сімсот років. Замок був побудований в тисяча триста восьмому — тисяча триста тринадцятому роках у часи правління короля Карла Роберта, добудований до першої чверті сімнадцятого сторіччя. Об'єкт був заселений і використований до тисяча дев'ятсот сорок третього року. Каземати збудовані в першій половині чотирнадцятого сторіччя. До сімнадцятого сторіччя використовувалися як склади для продуктів, вина та зброї. Від сімнадцятого сторіччя як в'язничне підземелля для втікачів, злодіїв, бандитів. Зберігалось характерне хрестоподібне склепіння. У двір верхнього замку ведуть автентичні готичні сіни. Видно тут готичний ганок зі збереженням аркадами, дві праві, інші – реконструкція. Колодязь викопано наприкінці чотирнадцятого сторіччя, його глибина шістдесят з половиною метрів. Реконструкція панської палати. З правої сторони зберігся слід від димаря, зразки шляхетського одягу шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя, меблі періоду сімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя.
Колишній лицарський зал, знищена пожежею всередині дев'ятнадцятого сторіччя. Вид на Чорштинське озеро, гребінь, греблі, розширювальний резервуар. Фортеця стоїть на вапняковому пагорбі висотою п'ятсот шістдесят шість метрів і знаходиться в трьохстах метрах від річки Дунаєць. Фортеця в Ниїдзі вважається однією з найкрасивіших в країні, вона прикрашає обкладинки багатьох книг і зошитів. Спочатку замком володіла родина Брезовиць, а в тисяча чотириста сімдесятому році він перейшов до аристократичної родини графа Спіша, діда першої дружини Сігізмунда Старого. Протягом наступних двох століть фортеця кілька разів переходила з рук в руки і нарешті в середині дев'ятнадцятого століття замок був переданий угорсько-дворянському роду Соломон. У залах можна помилуватися старовинними годинниками, меблями, колекцією вогнепальної зброї, опудалами тварин, численними витворами мистецтва та документами історичної цінності, а також низкою експонатів про місцевий колорит та етнографію Спішського краю. Як і багато інших замків, цей також має легенду. У ньому розповідається про привид принцеси інків, одягненої в біле. Принцеса Уміна хотіла знайти тут притулок від іспанських вбивць і сховати свої скарби. На жаль, жадібність мучителів призвела до її трагічної смерті. Відтоді її мандрівний дух можна знайти у дворі замку.